Одного блогера-мільйонника. Ех, хочу я теж, щоб у мене був мільйон. А чи буде він коли? Бачила одну таку фішку. Вони оцю штучку не вирізають. Ну, цю штучку я теж люблю. А в цьому плані, як вона готується на солі, вона ще така надзвичайно смачна. Але оцю штучку зверху потрібно вирізати. Це така, знаєте, така залоза, яку використовують птиці для того, щоб змащувати себе жирком, для того, щоб пірячко у них не промокало. Обов'язково треба вирізати. Так, відрізаємо цю залозу. Нічого не бійтеся. Головне, щоб її до кінця вирізати. Так, хвилиночку. Так, але п'яту точку залишаємо, тому що вона дуже смачна. Так, перекладаємо на животик. Я не на столі ріжу, я ріжу на... У мене тут досточка є. Залишаємо оцю шкірку, тому що це все дуже смачно. І розрізаємо по хребту. Прямо ріжемо по хребту. Все в курки дуже легко ріжеться. Шкірку я дозволяю собі і своїй сім'ї їсти лише в двох випадках. Коли ми запікаємо курку так, або коли робимо гриль. Тому що в інших випадках шкіра у нас не присутня на столі. Але в цьому випадку вона така смачна. Так, розрізаємо по хребту. У мене вийшло не дуже рівно, ви зробите рівніше. Так. Отак. Трішки нашу курку вигнемо. Все, придавимо. Так, беремо нашу курку, перевертаємо і кладемо просто на сіль. Вся курка повинна лежати на солі. Бачите, для лапок не вистачає солі, ми її підгорнемо. Ми її підгорнемо. Весь жир наш війде в сіль. Курочку я вже виклала, ставимо в духовку на 200 градусів. Якщо в мене тут 2 кг 200 грамів, значить вона повинна в мене запікатися годину 10 хвилин, я взагалі не буду заглядати навіть. А потім я гляну, якого рум'янця ми хочемо сьогодні зверху на нашій курочці. Так що все приготування. На даний момент я, як господинка, можу займатися чим мені потрібно. А курка нехай готується, тому що часу виготовляти, готувати, мабуть, в кожного зараз немає. Ще звертаю вашу увагу, якщо в вашій духовці є конвекція, ні в якому разі її не вмикайте, тільки верх-низ, проста випічка 200 градусів. Година 15 хвилин. І отака краса Вона може у вас спокійно залишатися і тут охолонути. А потім, коли ваша фольга, ваш папір все охолоне, зібрати все, завернути і у відро. Ні в якому разі нічого не кидайте в унітази і в ваші умивальники. Ні в якому разі це все потрібно правильно ще й викинути. Так, в мене буде сьогодні на обід рис, овочі і отака смакота. І смородиний компот на десерт. Все, мої любі, запрошую вас на вашій кухні. Готуйте із задоволенням, швидко, смачно і з вірою в те, що все буде добре.